Доброго дня, вітаю вас на уроці інформатики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне, підручник, зошит, ручку. І розпочинаємо безпосередню роботу. Тема сьогоднішнього уроку перед вами на екрані – пам'ять комп'ютера та її види, носії інформації, збереження інформації на зовнішніх пристроях. Запишіть, будь ласка, у зошит сьогоднішнє число, класна робота. Підготуйте все необхідне, оскільки сьогодні потрібно буде записати певні правила для запам'ятовування. Звичайно, не можемо ми розпочати урок без повторення правил техніки безпеки з технікою. Пам'ятаєте, що поблизу комп'ютера, ноутбуків, планшетів ми не бігаємо, не кидаємо їх, щоб самостійно не впали. Також не п'ємо поруч чай, каву, воду, щоб не розлити на комп'ютер та на робочий стіл. І взагалі самостійно нічого не налаштовуємо, не лагодимо, а як за потреби просимо допомогти дорослих. Загалом, щодня, кожної хвилини ми дізнаємося щось нове про навколишній світ. І, звичайно, що вся отримана інформація зберігається в нашій пам'яті. Мозок здатен отримати її, опрацювати і відтворити вже отримані знання за потреби. Без знань неможливо взагалі складно уявити життя, тому що ні навчання, ні праця, ні взагалі майбутнє життя без отриманих знань неможливо уявити. Дитина з самого народження протягом свого життя отримує, накопичує знання для майбутнього свого. Запишіть, будь ласка, правило у зошит, безпосередньо з яким ми будемо працювати протягом сьогоднішнього уроку. Носій інформації – це матеріальний об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Запишіть це правило собі, будь ласка, у зошит, виділіть його, можна підкресліть, щоб не загубити його. Тобто це якийсь об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, які містять певну інформацію. В даному випадку зошит є також для вас носієм інформації, тому що в зошит ми записуємо певні правила, і зошит зберігає певну інформацію. З самого початку існування взагалі людства люди намагалися вигадати різноманітні способи для збереження і передачі інформації. Спочатку це були наскельні малюнки, потім перший папір, папірус, пергамент, Потім з'явилися, писали на висушеній шкірі тварин. І потім вже, коли з'явився алфавіт, почали папір, почали писати листи, книги, газети, журнали, малювати різноманітні картини на папері, а вже протягом комп'ютерного прогресу з'явилися флешки, диски, дискети, завдяки яким також можна зберігати та переносити інформацію. На минулому уроці ми з вами розглядали пристрої введення та виведення комп'ютера і говорили, що до пристроїв введення комп'ютера відноситься миша, клавіатура, мікрофон і сканер. До пристроїв виведення відноситься принтер, монітор і колонки. Також ми з вами говорили, що системний блок – це мозок комп'ютера, його найважливіша частина, і саме в системному блоці знаходиться процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера, а в оперативній пам'яті зберігаються програми й дані під час роботи. Ось подивіться, як виглядає процесор. Ось весь цей елемент знаходиться в системному блоці. Ось ця маленька частиночка – це процесор, який керує, опрацьовує і керує взагалі всією роботою комп'ютера. А ця деталь називається оперативна пам'ять. І саме на ній зберігаються всі дані, які містяться в комп'ютері. Пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять поділяють на внутрішню та зовнішню. Це правило також запишіть, будь ласка, собі у зошит і виділіть його. Отже, щойно ви з вами переглянули внутрішню оперативну пам'ять комп'ютера, яка знаходиться в системному блоці. Спеціальний пристрій, так, внутрішня оперативна пам'ять комп'ютера. Отже, вся пам'ять комп'ютера ще раз поділяється на внутрішню і зовнішню. До внутрішньої пам'яті належить ось оперативна пам'ять, так, яка знаходиться в системному блоці. До зовнішньої пам'яті належать зовнішні носії. Це флешки, Карти пам'яті, диски, дискети, тобто все те, що ви можете переносити, ви можете зберегти, наприклад, на флешці і перенести, використати це в іншому комп'ютері для іншого носія. Оперативна пам'ять, ось подивіться, відкрита сторона, як виглядає системний блок зсередини. Маленький вентилятор, який охолоджує, щоб від перегрівання, є процесор, є оперативна пам'ять і, як ви бачите, ось всі ці деталі, які безпосередньо забезпечують роботу комп'ютера. Оперативна пам'ять належить до внутрішньої. Вона призначена для зберігання даних під час їх виконання певних програм. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Тому й кажуть, що під час роботи необхідно що? Постійно зберігати, оскільки якщо, наприклад, буде збій системи або перезавантажиться комп'ютер, або вимкнуть світло, якщо мова йде про стаціонарний комп'ютер, то все зникне без зберігання. Ось перед вами жорсткий диск також відноситься до внутрішньої, так? Ось він. Подивіться, виділений вам, де він знаходиться червоною. Основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. І має велику ємність. Ось він, жорсткий диск. Ось так він виглядає. На вигляд маленький, але містить величезні об'єми пам'яті і більша частина роботи комп'ютера загалом залежить саме від справності жорсткого диску. Поверхня, магнітна головка, і ось він рухається і працює. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. І завдяки зовнішній пам'яті ці пристрої можна переносити з одного комп'ютера до іншого. Ось вони перед вами. Флешки, карти пам'яті, диски. Ось. Флешка сучасна, так, компактна, яка має великі об'єми пам'яті для зберігання інформації. Це гнучкі магнітні диски, дискети. На одну таку дискету можна записати лише четвертину сучасної пісні. Дискети зараз не використовують, вони вже підійшли в минуле. Дискети – це були одні з найперших зовнішніх носіїв, але через те, що мали дуже малі об'єми пам'яті, вони не користувалися популярністю і швидко необхідно було придумати якісь нові носії. Після дискет були створені оптичні диски, пластикові чи алюмінієві, які вставлялися в дисковод і відбувалося зчитування за допомогою лазерного променя. Вони вже порівняно з дискетами мали більші об'єми, вже можна було записати навіть фільм на ці диски, але їхньою основною проблемою була незахищеність від подряпин. Тобто ось саме на цій частині зберігалася вже інформація. І від довгого користування вона дуже сильно пошкоджувалась, а від подряпин постійно зависало, не зчитувалась вже інформація, тобто дуже швидко псувалася. Потім уже були вигадані флеш-накопичувачі, карти пам'яті і флеш-карти. Загальний розмір їх варіюється від 2 ГБ до 256. Як ви бачите, 256 ГБ – це більше, ніж може вмістити найбільша бібліотека світу. В даній бібліотеці налічується 155 мільйонів книг. А флешка може вмістити 256 мільйонів. Тобто ви бачите, наскільки зараз це поширено, і сучасні телефони, сучасні флеш-карти, вони вже вміщують надзвичайно великі об'єми пам'яті. І ви вже знаєте, що певні сучасні телефони вже вийшли з об'ємом пам'яті в 1 терабайт. Тобто це надзвичайно великі об'єми для роботи, які їх безпосередньо використовують. Для того, щоб приєднати зовнішні пристрої, під'єднати до комп'ютера, ви на ноутбуці, так, є спеціальні коди для флеш-накопичувачів, на комп'ютері, на системному блоці також. Ви вставляєте флешку і потім двічі клацаєте на значок «Цей ПК» або «Мій комп'ютер», так, на робочому столі, і ось відкриваються флеш-накопичувачі, зовнішні накопичувачі, які приєднані до системного блоку. Подивіться, будь ласка, локальний диск, так, це внутрішня пам'ять, тобто те, що вже вставлено, а флеш-накопичувачі позначаються значочком флешки, або якщо це диск, то позначається літерою Е найчастіше. Отже, Які носії даних належать до пам'яті комп'ютера? Загалом пам'ять комп'ютера розподіляється на дві групи – зовнішня і внутрішня. До внутрішньої пам'яті комп'ютера належить оперативна пам'ять, так? Основне те, що на якій зберігаються всі програми і всі дані комп'ютера. До зовнішніх носіїв пам'яті належать флешки, карти пам'яті, диски, тобто ті накопичувачі, які ви можете використовувати, переносити з одного комп'ютера до іншого. Пам'ять взагалі потрібна для того, щоб зберігати певні об'єми інформації. Це стосується і людини, це стосується і комп'ютерних пристроїв. Ще раз, комп'ютер має два види пам'яті – це зовнішня і внутрішня. Зовнішня пам'ять комп'ютера – це диски, карти пам'яті, флешки. І я впевнена, що всі ці зовнішні пристрої є і в вашому домі, ви на них також ними користуєтесь або користуються ваші батьки. Для закріплення отриманих даних ви виконаєте інтерактивне завдання за посиланням і у Classroom надішлете два фото. Перше фото – це буде фото, на якому сторіночка вашого зошита, в якому записані правила, які я попросила записати під час уроку. І друге – це буде скрін результату вашого завдання. На цьому ваша робота з інформатики буде закінчена. Якщо виникли якісь питання, ви пишете їх у коментарях у Classroom. Якщо щось не запам'ятали, то прослухайте урок ще раз. На цьому урок закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення.